Моменти вашого життя. Які вони? Неважливо, знаєте, абсолютно неважливо, хто ви, як живете і з ким спите. Що б ви не робили, за вами у любому випадку слідкують. Увесь світ дивиться на ваше життя в неті. Так, у вбиральні конфіденційності теж немає. Як то кажуть, один плюс мільйон, і ти не один. Саме так і кажуть. Отже, приблизно така концепція першої серії шостого сезону «Чорного дзеркала» «Джоан жахлива». Це історія звичайної жінки, яка на свій подив виявляє, що одна із найбільших стримінгових платформ «Стримбері» запустила телешоу про її життя. У головній ролі СальмаГаєк. Як всі поняли, Стримбері – це Netflix. Розглянемо декілька тем, які я виділила у цій серії і які простежуються у нашому житті. Почнемо з очевидного. Термін «наглядовий капіталізм», який вигадала і розробила філософиня Шошана Зубов. Вона стверджує, що за допомогою смартфонів корпорації цілодобово збирають дані про користувачів у реальному і віртуальному світах. Ви вже це точно помітили. І воно реально чи то бісить, чи то лякає, коли ти ледь заїкнувся про там якісь кросівочки, і тобі вже вся соціальна мережі у цих кросівках, і вони кажуть тобі: купи мене, купи мене, купи мене. Не я головна героїня свого життя. Цей вислів і мотив у серіалі може трактувати кожен по-різному.
Ми шукали абсолютно нічим не примітну героїню.
Наприклад, у мене це асоціація із непримітністю. От я, наприклад, доволі тиха, спокійна, сіра і звичайна. А життя таке буденне, кожен день відрізняється від іншого тільки кількістю контенту, який я переглядаю. Тому я не можу бути головною героїнею, тому що цей фільм було б ну капець як нудно дивитися. Тим часом, в принципі, схожу думку має і Джоан, яку грає Енні Мерфі. Але я не головна героїня свого життя можна трактувати і інакше. Наприклад, те, що ви не можете бути певні, що перед вами не фальшивка, не імітація, або ще більше, ви й самі можете бути не зовсім впевненими, чи реальні ви. І ось коли нам говорять, що головну героїню грає СальмаГаєк, і ми це бачимо. Але чи маємо ми в це вірити? Неетична політика технокорпорацій. Тут насправді дві проблеми. Перше, те, що корпорації хочуть наїбати користувача для власної вигоди. І друге, те, що користувач, недбалий користувач, навіть не читає умов контракту. Чому ви не читаєте умови? Мабуть, тому що там 500 сторінок і написані всі маленьким шрифтом канцелярською мовою. Чи ні? Напишіть у коментарях. Ми люди, так, ми люди, і ми маємо контрактні відносини із Facebook, Instagram, Google тощо. І ми погоджуємося на умови, на які навіть не знаємо, на які умови, на що ми погоджуємось. А перш ніж почати користуватись телефоном чи ноутом, ми підписуємо Terms and Conditions. І в кращому випадку 1% реально читає ці умови. Але ми повертаємось до першої серії шостого сезону. І цікаво те, що вже в 2011 році був схожий доволі епізод, схожу мав тематику «Південний парк». У цьому епізоді Apple, використовуючи механізм Terms and Conditions, легально проводить над одним із героїв експеримент, вшиваючи його в людину багатоніжку із двома іншими користувачами. І от 12 років по тому Брукер, сценарист «Чорного дзеркала», знову порушує це питання. В цілому ця серія все ще тримає стиль «Чорного дзеркала», технології, якийсь футуризм, людські проблеми. Але що на нас чекає у наступних серіях? У темному темному барі, в темну-протемну ніч, темний чоловік на ім'я Генрі... Ні, якась фігня виходить, а не страшна історія. Краще я вам переповім другу серію шостого сезону, яка має назву «ЛохГенрі». І я не буду зараз жартувати про якесь там обзивання. Лох – це назва місця.
Тож, за сюжетом, молода пара приїжджає до невеличкого шотландського містечка, щоб зняти документалку про природу, де стає учасником незвичайної ситуації між місцевими жителями.
Головну роль тут зіграє Семюель Бленкін. Ця серія відрізняється від загального стилю «Чорного дзеркала», а її настрій читається як щось типу фільму жахів або трилера. І ці страшні речі створюють вже точно не передові технології, а роль чорних дзеркал належить старим камерам. Вони то й показують, що скоїли люди. І так, ми тут заглядаємо не в майбутнє, а у минуле. Думаю, тут дійсно Брукер показує те, що хай би які технології не були, старі чи нові, ми все одно знайдемо способи мучити і мучитись, якщо вони вже потрапили до наших рук. А насильство щодо інших і досі здається деяким людям легітимним способом, щоб розважитись. Ласкаво просимо, пані і панове, у 1969 рік альтернативної історії. Що, не схоже? Але події таки відбуваються в альтернативному 1969 році, а головними героями стали двоє чоловіків, які вирушили на небезпечну місію щодо усунення наслідків масштабного катаклізму. Якого катаклізму? А хуй його зна. Якщо ви в курсі, розкажіть, будь ласка, в коментарях, бо я якось пропустила цей момент. Проте я помітила, що у цьому епізоді з'явився Аарон Пол. Які ідеї та теми простежуються у цій серії? Ну, так як ми у альтернативному 1969 році, то скажу, що технології тут таки нічосі. Але ми вже бачили подібні спекуляції з переміщенням свідомості людини у різні канали у інших серіях. Ця серія була доволі передбачуваною щодо сюжетних поворотів, хоча все одно цікавою. Єдине, що у кінці я вигадала все-таки інший фінал, який я Я можу його спойлерити, свій фінал. Але я думаю, що варіантів фіналу там могло бути небагато, тому ви, в принципі, можете догадатись, який фінал можна інший. О, господі, <laughs> як я закрутила, все, забули. У цій серії є дуже цікавий концепт, який помітила не я, а Сергій Жданов у ось цьому матеріалі. У 1944 році французький філософ Жан-Поль Сартр випустив п'єсу «За зачиненими дверима», у якій описав своє бачення пекла. Після смерті грішник потрапляє не у вогняне пекло, а у шикарну кімнату і ще з одним чувачком. У цій кімнаті герої швидко розуміють, що приречені на вічну компанію один одного. А пекло – це інші люди. Такий висновок робить персонаж п'єси. Тож космос вже підкреслює самотність людини, а коли у цій самотності перебувають дві людини в одному зачиненому просторі, то починається сартрівське пекло. Те, що підмітила я, це доволі банальна думка про те, що не завжди на добро, вчинене добро, ми отримуємо теж добро. Це найдивніша серія «Чорного дзеркала» і, мабуть, найнудніша. До моменту розв'язки. Отам я таки здивувалася, спойлер у прямому сенсі того перевтілення. У центрі сюжету молода дівчина, яку починають переслідувати папараці після того, як вона потрапляє у ДТП і намагається втекти із місця події. Зазі Біц зіграла головну роль. Мені, як журналісті, насправді зрозумілі мотиви фотографів зробити знімок на мільйон. Бо, знаєте, я колись і сама була чуть не жерта собаками, коли ми знімали якусь заброшку для студентської роботи, яку подивились 50 людей. Але зараз не про це, а про концепт серії. Крім того, що тут немає якихось понадтехнологій і футуризму, і з'являється ще й містицизм із надприродним, тут також простежується людяність. Ого, людяність. Господи, нехай вже закінчиться війна, Україна переможе, а росіяни відправляться у вічне забуття за скоєне лихо у нашій країні.
Господи, Гідлосі у відпустці, але на зв'язку Демон79 і у вічне небуття росіян можемо відправити. Годиться?
Ну, мабуть, так. А ви точно не просто уява в моїй голові?
А ти подивись останню серію, яка розповідає про 1979 рік і працівницю магазину, яка змушена зробити кілька жахливих вчинків, щоб запобігти катастрофі. Та в головній ролі Аньяна Васан.
Отже, ця серія суб'єктивно найкраща, хоча й відрізняється знову від минулорічних стилістик серіалу і нагадує мені надприродне. Та це не заважає витримувати свою класну атмосферу серії. А українцю буде нескладно погодитись із всією абсурдністю ситуації, яка склалась у цьому світі. Ось дивіться, газета Daily Mirror, на якій написано «Росія, не відступимо».
Можливо, вона є прообразом, зокрема, і чорного дзеркала, а можливо, мені просто здалося. Ще одним дзеркалом виступає вміння демона показувати звичайній жінці, що відбувалося раніше і що відбудеться у майбутньому. Показувати картинку у її власних очах. Ідея врятувати світ, як на мене, у цій серії головна. І дивно, що його доводиться рятувати звичайній жінці, ну і звичайному демону. Так, демони теж бувають звичайними. І у цій серії знову простежується бачення пекла за п'єсою «За зачиненими дверима», де у кімнаті герої швидко розуміють, що приречені на вічну компанію один одного. Як вам серіал, як вам нововведення від Брукера і яка серія сподобалась найбільше, чи взагалі якась сподобалась? Пишіть в коментарях.